Цей серіал, наче майстерно приготований сендвіч, складається з бездоганно підібраних інгредієнтів, які ідеально заміксовані для отримання задоволення. І, на щастя, зберігається хрустка скоринка, що підсилює смак. Такий смачний консенсус відгук критиків серіал Ведмідь отримав на сайті Rotten Tomatoes, де, до слова, його середній рейтинг складає без половини відсотка 100 пунктів за два сезони. І сьогодні цим творінням мають змогу посмакувати і українські кіногурмани. Модний в Америці та й у світі серіал отримав ексклюзивну українську озвучку від однієї з найкращих вітчизняних студій дубляжу Ледуаєн, яка свого часу працювала також над локалізацією славнозвісних Тачок та Піратів Карибського моря. Перший сезон Ведмедя став найпопулярнішим комедійним шоу в історії FX Productions, а другий перевершив і це досягнення. Його аудиторія збільшилася на 70%. Цікаво, якщо взяти до уваги, що з серіалами зазвичай трапляється навпаки. Ведмідь, який з успіхом йде на Hulu та Disney+, і зараз продовжує бити рекорди по переглядах. Серіал отримав 13 номінацій на премію Еммі, премію «Золотий глобус», має рейтинг 8,6 на IMDb. В центрі сюжету Кармен, молодий шеф-кухар, володар престижної кулінарної премії, який працював у мішленівському ресторані, але змушений повернутися до Чикаго, щоб керувати маленьким родинним ресторанчиком, отриманим у спадок після самогубства брата. Персонал і найкращий друг брата налаштовані вороже до нового власника. Кредитори вимагають грошей. А ще санітарний контроль знаходить порушення та знижує рейтинг закладу. Втім, хлопець не опускає рук і за будь-яку ціну прагне зробити з нього успішний ресторан. На ідею серіалу його творців надихнула історія легендарного чиказького ресторанчика італійських сендвічів з яловичиною «Містер Біф». FX знімали сцени всередині та зовні ресторану, а також створили копію кухні у кіностудії у Вестсайді в Чикаго. Персонаж Кармі багато в чому заснований на особистості знаменитого чиказького шеф-кухаря, великого новатора та експериментатора Чарлі Троттера. Щоб максимально увійти в образ, Джеремі Аллен Вайт, виконавець головної ролі, 2 тижні навчався в кулінарній школі і працював на кухні кількох ресторанів. Для сцен процесу приготування, нарізки продуктів не запрошували дублерів. Актори все робили самі. Дивакуватого героя на ім'я Ніл Фак зіграв професійний шеф-кухар Метті Метісон, який ще був кулінарним консультантом шоу. Цікаво, що за сценарієм цей персонаж якраз і не готував страв. Атмосферу у серіалі гармонійно доповнюють рок-хіти 80-х 2000-х, серед яких Ван Моррісон, Джон Мейер, Genesis, R.E.M.
Ведмідь. Дивись новинки серіалів на SWEET.TV.